І у нас на зв'язку Віктор Ягун, військовий громадський діяч, генерал-майор запасу Служби безпеки України. І вітаю вас в ефірі, і, відповідно, ми поговоримо про ес бе у.
Вітаємо, раді бачити в нашій студії.
Вітаємо вас.
Доброго здоров'я.
Дивіться, якщо можна, давайте ми почнемо з того, я розумію, що ви на це питання час від часу відповідаєте, але знову у нас з'являється якесь непорозуміння, чим, власне, займається Служба безпеки України. Росія вчергове звинувачує ес бе у в якомусь теракті. То Служба безпеки України, значить, підірвала Керченський міст, то ще щось, навіть про, про там якісь розстріли та диверсії вони постійно кажуть, що у всьому винна ес бе у. Скажіть, будь ласка, Служба безпеки України, вона працює на окупованій території і, наприклад, на території Росії?
Служба безпеки України на території Російської Федерації не працює. Вона працює, може працювати в рамках своєї компетенції на окупованих територіях. Служба безпеки України – це контррозвідувальний орган, який забезпечує захист території України. Захист, а в якійсь мірі не напад. Хоча е, з дві тисячі чотирнадцятого року ми трошки змінили ситуацію і ми робимо превентивні заходи для того, щоб захистити свою територіальну цілісність, в тому числі використовуючи специфічні методи боротьби з колаборантами, окупантами. Тому деколи бувають і активні заходи. Але то, що ми не використовуємо терористичні методи, ну це однозначно.
Можливо, така плутанина в Росії саме через те, що еф ес бе займається, здається, всім там. І по, і прикордонними військами, і е, захистом е, інформації, і економікою, і ловить терористів, і щось там, ну, також якісь, ну, еф ес бе ж, зокрема, керувала, курувала, якщо точно сказати, агентурну мережу, мережу в Україні і в багатьох країнах колишнього Радянського Союзу. Правильно я розумію?
Дивіться, Служба безпеки так само займається економікою, хоча їм не треба займатися. Тобто повне реформування Служби безпеки не пройшло, і залишки е, такого рудименти е, колишнього прошлого, які ще, напевно, залишилися від е, ка де бе, вони так само десь там деколи проявляються. Чому еф ес бе е, займалася Україною? Е, в, в, Укра... в Росії було прийнято рішення, що колишні радянські республіки, зокрема Україна, там, не знаю, Казахстан, Грузія, ну, крім країн Балтії, вони в плані зовнішнього опікування залишилися за еф ес бе. Чому? Все дуже просто.
Росія не вважала Україну і інші республіки колишнього Союзу повноцінними державами. Вони називалися так зване ближнє зарубіжжя. І тому служба контррозвідки, зокрема Федеральна служба безпеки, отримала повноваження фактично зовнішньої, зовнішньої діяльності, в тому числі і на Україні. І тому вона здійснювала тут на, на цій території фактично розвідувальну діяльність, мала можливість проводити агентурну роботу, диверсійну роботу і так далі.
Пане генералу, найобговоренішою людиною останніх пару днів є так званий власник Мотор Січі Богуслаєв. Його затримання, керівник і власник Мотор Січі, воно стало просто сенсацією. Але якщо попитати, наприклад, запитати в Запоріжжі, то він завжди там був відомим проросійським, ну, своїми поглядами проросійськими і співпрацею з Росією. От, відповідно, раніше було недостатньо доказів, чи все ж таки недостатньо було політичної волі?
Я думаю, що це комплексно. По-перше, політична воля, а е, політична воля базується на відсутності е, достатніх доказів. Просто коли людину слухають, не знаю, з сімнадцятого року, мені здається, якщо не помиляюся, він знаходився під опікою. Все почалося з того, як він спробував передати частину акцій китайцям, хоча насправді за китайцями там не дуже китайці стояли, це все ж таки більше Росія. Після його спроб створити паралельні підприємства принесенням е, додаткового обладнання там і виробництва, е, зокрема в Росію і в одну із країн е, арабського світу. Це все е, тоді вже були дзвіночки, що треба приймати е, рішення, тому що людина е, трохи неадекватно себе почала поводити. Е, чому зараз? Ну добре, що зараз, а не пізніше. Я думаю, що це справді були докази, тому що були е, перевірені е, ті е, гелікоптери, які були збиті нашою армією. На них, на них були знайдені деталі е, теперішнього вже виробництва е, з, е, з маркировкам е, з Мотор Січі. І це вже були беззаперечні докази того, що е, деталі йдуть в Росію. Це раз. А по-друге, я думаю, що Медведчук так само дуже багато цікавого розказав. Е, в них була е, спеціальна програма, вони справді готувалися до всебічної повної окупації України Росією, створення тут на частині цієї території, створення маріонеткового уряду. І я не виключаю, що частина людей, які колись були депутатами О П З Ж, партії регіонів, могли б бути включені в ті е, майбутні органи. Ну і треба було б, дуже цікаво було б подивитися, хто на не, неокупованих територіях міг бути використаний в якості майбутніх керівників, так званих.
Пане генералу, але ж не Богуслаєвим єдиним. Ми ж розуміємо, що от двадцять років людина мала російське громадянство, герой України з іншого боку. А потім також ми розуміємо, що сімнадцятого року його слухають і роз-, ну, і розуміють, чим він займається. Ще скільки таких Богуслаєвих зараз поза законом, або, наприклад, зрозуміли, що треба щось робити, тікати, наприклад.
Ну, якщо тікати, то нехай тікають, знаєте, нам менше роботи буде. Бо, якщо серйозно, то всіх, всіх в одному, на одному стадіоні не збереш. А так треба проводити роботу, однозначно треба просто міняти стиль, підхід. В нас є певні питання, я вже сьогодні їх піднімав до так званого департаменту в складі Служби безпеки, є департамент охорони державної таємниці. І є питання, чому журналісти можуть за, за добу виявити наявність громадянства Російської Федерації там, у, у глави суду, там, у того ж Богуслаєва, а співробітники Служби безпеки, які мають здійснювати перевірку осіб, які е, мають доступ до допуск до державної таємниці, вони цього не можуть зробити за певний період. Або профнепригодність, або якась е, злий намір. Тому я думаю, що Богуслаєв, зрозуміло, не один. Там було затримано дві особи. Треба розбиратися по всьому ланцюжку, хто прикривав, хто приймав рішення і підписував документи на е, експорт, тому що є е, служба експортного контролю, є, е, е, є комісія при е, першому заступнику голови е, секретаря Ради національної безпеки і оборони, яка дає дозволи на такі е, оборудки за кордоном, е, на якій підставі двигуни і деталі до військових гелікоптерів йшли за кордон і де вони потім дівалися. Це все має Служба безпеки зараз по ланцюжку перевіряти, так що я думаю, що вони це перевірять, і ще не одна особа може бути затриманою.
Цікава історія стала відома ось зараз про те, що генерал Залужний перед тим, як перед двадцять четвертим лютого відмовлявся навіть американцям показувати плани захисту України, боячись, що цей план може бути злитий росіянам. От є одна з версій, що мож, це злиття могло статися саме через коло, умовно кажучи, Пентагон, потім там офіс президента Байдена, потім кудись в Україну і звідти вже уйти. От цікаво, Служба безпеки України так само займається шпигунами у верхніх щаблях влади?
Це безпосереднє завдання Служби безпеки України. Я, до речі, не дуже вірю в історію з Залужним, з картами, там, з системою захисту. Це приблизно така сама історія, як розповідали, що співробітники Ф С Б при Януковичі сиділи в такому-то кабінеті, або при, не знаю, там, при Порошенка чи при Ющенка сиділи американці. Да, там, Валентин Іващенко був головою Служби безпеки, і там сиділи ЦРУшники, чи хто там, чи ФБРівці. Ніхто там не сидів, на територію Служби безпеки сторонні особи не пропускаються, і це, і це однозначно. Так що це, це з теорії таких заговорів, нічого такого не було. Така сама система і з Залужним. А Служба безпеки в своїх повноваженнях є контррозвідний захист органів державної влади, це департамент контррозвідки. Є тепер вже окремий департамент військової контррозвідки, який забезпечує контррозвідний захист військових формувань, а туди входять не тільки Міністерство оборони, а й Державна прикордонна служба, і Національна гвардія, і інші військові формування. Тобто всі органи державної влади знаходяться під контролем, або не контролем, а захистом ну, Служби безпеки України. Десь так.
Пане Вікторе, багато зараз хтось, заглядуючи вперед, порівнює ситуацію, з якою може зіткнутися Україна, з тією, яка була після Другої світової війни, коли тоді ще молода держава Ізраїль зрозуміла, що далеко не всіх нацистів можна буде засудити. Тому була створена Моссад. Як ви вважаєте, потрібно створювати український Моссад? І чи можливі ліквідації російських військових злочинців? Чи, можливо, вона вже існує?
Хочете, я розстрою?
Хочу.
А Моссад не має ніякого відношення до знищення нацистських е, приспішників. Моссад був створений задовго до створення, е, ну, аналог Моссада був створений, до задовго до створення е, Ізраїля. І взагалі це служба зовнішньої розвідки Ізраїля. А служба зовнішньої розвідки України існує так само окремо від Служби безпеки з дві тисячі четвертого року. Тому е, мені дуже цікаво, коли журналісти розказують, нам треба створювати Моссад чи не треба. У нас давним-давно є своя служба зовнішньої розвідки. Інша справа – це повноваження, які надаються тим чи іншим підрозділам в системі е, служби зовнішньої розвідки або в системі, е, не знаю, військової розвідки, або створити якийсь зовсім інший орган. Так от, е, в системі е, Моссаду не було створено там окремий підрозділ, вони просто працювали спільно зі всіма іншими органами і працювали по, в тому числі, взаємодії з приватними структурами, час, приватними фондами, помічниками в інших державах. І, тобто, фактично вся, весь Ізраїль працював на ці результати.
Тому, напевно, у них і то і вийшло. А Моссад, ну, ми просто знаємо, що є такі служба зовнішньої розвідки Ізраїлю. Вона справді, ну, не дуже брала на себе відповідальність, але так примружувала очі і казала, ну да, може і ми. Тому ми всі такі Моссад, Моссад.
Я хочу тоді трохи переформулювати питання. Є побоювання, що не всіх злочинців можна буде, буде знайти і саме притягнути до відповідальності, бо там недостатньо доказів або ще щось. Але, безумовно, будуть, будуть люди, які будуть переховуватись, так само, як і нацисти після Другої світової, може там саме в Аргентині, де ще. І е, чи потрібно Україні думати про те, щоби чи в складі зовнішньої розвідки, чи в складі якогось іншого е, ось такого потужного органу, і взагалі думати над тим, щоб ліквідовувати ось таких злочинців, яких ми не зможемо точно юридично притягнути до відповідальності. Наскільки ви вважаєте, таке в принципі треба робити чи ні?
Е, <clears throat> дивіться, я е, закінчив е, факультет е, правознавства з червоним дипломом. І в ефірі е, українського каналу сказати, що я прихильник позасудових рішень і терористичних актів, ну якось воно трошки не співпадає з моїм реноме. Тому, е, коли хтось розказує про те, що Ізраїль десь когось знищив, Ізраїль ніколи за свою всю історію не визнав жодної ліквідації за межами своєї країни будь-якого з своїх ворогів. Вони завжди розказували, що Боже провидіння нарешті спрацювало так, як воно мало спрацювати. Тому обговорювати такі дуже цікаві речі в ефірі – це не дуже добре. Це раз. По-друге, якщо ми офіційно починаємо це робити і офіційно починаємо щось створювати, і про це дізнається інший світ, Україну можуть спокійно прирівнювати до четвірки держав, які зараз є в списках Сполучених Штатів, держав-спонсорів тероризму. Тобто ми, використовуючи терористичні методи, намагаємося по суду, без суда і слідства ліквідовувати певних осіб. Все. Тому е, будемо так говорити, якщо комусь на голову впаде цегла, а на цій цеглі буде написано «Доброго вечора, ми з України», в ніякому разі до України це ніякого відношення не буде мати.
Ну, ми все зрозуміли. І дякуємо, що ви тут нам, знаєте, все так по поличках розкладаєте. А от, пане генерале, я хочу вас запитати про Херсонський напрямок. З одного боку, вони погрожують, що можуть підірвати. Ну, як вони кажуть, що українці підірвуть там, наприклад, греблю Каховську, вони переселяють людей на лівий берег чомусь. А вони таким чином, вони переодягаються в цивільне, А вони роблять все, ну те, що ну, для нас абсолютно говорить про те, що вони намагаються втікти. Чи буде, чи можна очікувати від них ось той крок доброї волі, чи все-таки вони таки щось задумали? І з одного боку, сьогодні було сказано, що припинення наступу на Херсон воно саме тому, саме погодними умовами обусловлюється, але ж що там відбувається на Херсонському напрямку, наскільки ви можете нам пояснити цю ситуацію? І чи дійсно вони зможуть підірвати греблю?
На даний момент вони е, спускають воду. Вони розуміють, що якщо е, і, і підір, ну, підірвати дамбу вони можуть. У них вже є е, близько, по-моєму, три випадки, якщо я не помиляюся, коли вони вже це робили, може не в таких масштабах, під час цієї активної фази війни. Це в Харківській області на водосховищі Полонному. Вони підірвали дамбу для того, щоб зупинити наш наступ. Це вони на е, Інгульці підірвали так само там дамбу, і вода вийшла з берегів на певний період, для того, щоб ми не змогли укріпитися на плацдармі. Вони ракетами намагалися зруйнувати дамбу в Кривому Розі з тою самою метою, щоб Інгулець вийшов з берегів. І вони можуть справді підірвати, ну не підірвати, а підняти рівень води в Дніпрі. Але проблема в тому, що берег, на якому знаходяться Збройні Сили України, нас десь на тридцять, в деяких місцях сорок метрів вище, ніж лівий берег. І якщо хвиля піде, то вона в першу чергу змете не тільки населення і житлові будинки наших громадян, але й війська Російської Федерації, які знаходяться на лівому березі. І е, це одна проблема, до якої вони нарешті додумалися. Е, вони дуже хочуть зруйнувати нашу енергетику, зокрема, справді зруйнувати е, агрегати, які знаходяться на ГРЕС. Е, тому вони е, вирішили, що воду вони спускати будуть поступово, а ГРЕС вони можуть зірвати. Дамба е, повністю зруйнована не буде, я так розумію. Разом з тим, треба, е, треба ж, ну, для нас зрозуміти, що якщо рівень води впаде, вони, е, як і сказав, до речі, підтвердив е, секретар Ради національної безпеки і оборони Данілов, вони найближчі п'ять-десять років води в Криму не побачать, тому що канал знаходиться вище рівня е, річки, і е, вода йде е, самотьоком. Там треба ставити спеціальні насоси для того, щоб перекачувати воду в цей канал. Тобто води просто не буде в каналі. І величезна проблема буде з Запорізькою атомною електростанцією, тому що і її канали, які здійснюють охолодження певних систем, так само опиняться нижче, точніше вище рівня води. Тобто На тій території, яку вони зараз займають, вони створять дві техногенні, навіть три техногенні проблеми. Одна з яких може призвести до витоку ядерної, ядерного, ну, ядерного не вибуху, а ядерної катастрофи, яка нагадує катастрофу на Фукусімі, де прийшов, відбулася така перегрів станції фактично, власне, за відсутності води і відсутності можливості її охолоджувати.
Ще одна цікава інформація щойно з'явилася. Я думаю, що ви зможете її дуже компетентно прокоментувати. У МІДі Росії запропонували зберегти безвізовий режим для громадян України і після першого січня дві тисячі двадцять третього року. Це так складається, наче МІД Росії вирішив ем зе ес, що е, є багато кому ще тікати з України, тому не потрібно, щоб вони візи отримували. Вам так не здається?
Ні, саме так. Вони дуже багато хочуть втягнути. Для них людський потенціал України – це один з тих, одне з тих багатств, які вони хочуть ну, пограбувати. Тому вони і дітей вивозять, тому вони роблять примусові депортації вглиб Росії, тому вони відбирають людей документи і унеможливлюють їхнього повернення до України. Це все ланцюг.